28 березня, новини за хвилину. Вітаю. А з 1 квітня в Кременчуці, як і по всій Україні, завершується опалювальний сезон. Він був найважчим за всю історію. Та, на щастя, ми його пройшли. Герой України, почесний громадянин Кременчука Вадим Ворошилов, позивний Карая, залишив свій автограф на уламках ракети, якою вразив один з п'яти збитих ним рашистських дронів на Вінниччині. Два тимчасових села для переселенців побудують у Львівській і Полтавській областях. У них зможуть проживати 700 осіб. Гроші на це виділять Польща та Велика Британія. Хокейний клуб «Кременчук» зазнав другої поразки від київського «Соколу». Рахунок на сьогодні у фінальній серії 2-1 на користь киян, і вже ввечері вони можуть стати чемпіонами України, якщо переможуть і втретє. Та у наших земляків є шанс. Погодні умови погіршуються, і до вихідних буде холодно, дощ зі снігом. Більше новин на наших каналах у YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. З вас лайк та підписка.